ВОГ повертає до мирного життя. Метою нового соціального проекту «Працьовита Україна» буде соціальна реабілітація, адаптація та працевлаштування демобілізованих воїнів АТО. З огляду на нюанси чинного трудового законодавства, чимало військовиків, повертаючись до рідних міст, постають перед пошуками нової роботи.
На думку людей можуть бути різні посади, різні. В подальшому ми вважаємо, що це порядка п'ятдесят потрібно на місяць
На фоні загальної кризи працевлаштування могло перетворитися на проблему, та віднині справи мають піти на краще.
вдосконалювати.
Працьовита Україна опікуватиметься тим, щоб кожен демобілізований солдат міг пройти навчання чи перекваліфікацію та влаштуватись на роботу до розгалуженої мережі підприємств компанії «Вог Рітейл» або її партнерів.
Але не бачу, що вік це як бар'єр для працевлаштування.
Одна із основних проблем – це є саме працевлаштування атошників, які повернулися після війни. На даний момент тільки по Києву ми знаємо, що є більше шести тисяч демобілізованих атошників. Тобто це люди, які потребують і адаптації, і реабілітації, і так само е, потребують вони працевлаштування. Це досить гостре питання, тому що ми знаємо, що багато людей в Україні, на жаль, працювали неофіційно, от, або ж е, людину якимось чином все ж таки вдалося там роботодавцю звільнити заднім числом. І тому люди, люди, які повертаються з фронту, вони реально, е, дуже багато людей, це, ну, у відсотковому е, співвідношенні, це, ну, відсотків шістдесят це точно не можуть повернутися на своє робоче місце з різних причин.
Допомоги у соціалізації та працевлаштуванні на сьогодні потребують близько сорока тисяч громадян, демобілізованих із зони конфлікту на Сході. Тому, на думку організаторів «Працьовитої України», до участі у проєкті варто долучитися якнайбільшій кількості компаній та підприємств на всій території країни.
А багато з учасників АТО проживає в невеликих містечках, селах, де, ну, зараз практично неможливо знайти роботу. От, тому участь великих компаній, в яких є мережі, в яких є робочі місця по всіх куточках України, є дуже важливою.
Аби відшукати роботу в рамках проєкту «Працьовита Україна», демобілізованим солдатам варто звернутися до центру адаптації або на сайт проєкту, де кожному з них допоможуть заповнити резюме. Адже, окрім пропозицій робочих місць на власних підприємствах, компанія «Вог Рітейл» планує розширити діапазон доступних вакансій завдяки співпраці з рекрутинговими інтернет-порталами.
Ми допоможемо підготувати це резюме, ми допоможемо правильно скласти запит і розмістити на, в тому числі, сайтах по працевлаштуванню. Ми провели конкретні розмови з нашими клієнтами, постачальниками, з нашими партнерами. Це порядка десяти тисяч організацій середнього та великого бізнесу, які мають можливість зробити маленький практичний крок допомоги воїнам АТО. Я впевнений, що ми досягнемо рішення, і ці Вакансії і люди, які потребують роботи, які є учасниками зони АТО, будуть як пріоритетне повідомлення на даних сайтах для того, щоб на них звертали в першу чергу увагу. Але не бачу, що вік це є
Процес уже пішов. Лише протягом липня до роботи на підприємствах компанії «Вогрітейл» стали п'ятеро демобілізованих воїнів.
бар'єр для працевлаштування.
Якісь тренінги, які розширюють, та, розширюють можливості.
Важливо, що вже зараз в проєкті пропрацьовують вакансії для хлопців, які отримали поранення та фізичні ушкодження.
Курченко Соціальна країна. Скажіть, будь ласка, скільки людей е, вдалося влаштувати на роботу?
Долучитись до діяльності проєкту «Працьовита Україна» та запропонувати вакансії для демобілізованих воїнів АТО може будь-який український роботодавець.